Зниження мобілізаційного віку – міф чи реальність? Вас вітає юридична компанія «ZAIPRAVO». Мене звати Анастасія Іванівна, юрист військового права. Враховуючи попередні зміни законодавства, раніше мобілізаційний вік був 27 років. Його знизили до 25. Логічним є те, що у даному випадку, навіть як і відбудеться зниження мобілізаційного віку, це буде з 25 до 23-22. Що ж робити тим, у кого не актуальний військово-обліковий документ? Звісно, я, як юрист, радила б вже почати процедуру оновлення військово-облікового документу. Чому? Та все просто. Ви зараз заміните свій військово-обліковий документ, і у разі внесення змін у вас буде все окей з військово-обліковим документом. Під час зупинки на вулиці вас не може бути мобілізовано або ж доставлено до ТЦК та СП і проведено експрес-процедуру мобілізації, тому що ви заздалегідь підтвердили свій стан здоров'я, пройшовши процедуру ВЛК, і отримали актуальний військово-обліковий документ. Так, є певні нюанси, варто аналізувати вашу медичну документацію, перш ніж туди йти, варто врахувати взагалі всі ризики, які можливі. На питання, чи можу я зараз перетнути кордон, на жаль, ні. Єдине, як ви можете себе убезпечити, в принципі, якщо говорити про юридичну безпеку вас, як військовозобов'язаних в майбутньому, це вже почати процедуру заміни військово-облікового документу, отримувати актуальний, пройти ВЛК, тому що потім у вас, в принципі, буде рік, вас не можуть чіпати, тому що постановою 560 передбачено проходження ВЛК раз на рік. Ви пройшли у 2025 році, умовно кажучи, в травні, і до травня 2026 року ваше ВЛК дійсне. Вас викликати не можуть. Почати процедуру незаконного проходження ВЛК з вулиці також не можуть. Це буде порушенням з боку представників ТЦК та СП і поліції, в цілому групи оповіщення. Тому дбайте про себе, про свою безпеку. Маєте право на відстрочку? Реалізовуйте. Переконайтеся, що у вас все в порядку. Убезпечте себе, щоб потім не було процедури звільнення з проходження військової служби. Адже, нагадую, оформити відстрочку, пройти ВЛК, оскаржити ВЛК, будучи цивільним, набагато простіше, ніж коли ви набули статусу військовослужбовця.